Бажаю здоров'я всім українцям та тим, хто нас підтримує. Друзі, жара така валить, не знаю, як у вас, а в нас цілий день і робити треба, і, і неможливо, але так уже десь шукаєш холодочок і переміщаєшся під, під тим холодочком, щоб щось зліпити докупи. Сів ось під шифенію, трішки колесо в нього не сильно велике, але сховатися можна, посидіти, порозмовляти з вами. Зараз покажу, що я зробив. Дякую вам за коментарі, дякую за те, що коментуєте, дякую за те, що радите. Приємно, дякую за те, що ставите вподобання, продовжуйте це робити. Приємно це оцінює і мою роботу, і роботу оператора, щоб вона не даремно ходить тут за мною і знімає ці відео. Показуємо вам. Такі справи, що радий, що вас стимулює це до роботи, радий, що підносить десь настрій інколи. Ну, така справа. Значить, що робимо? Ну, ви знаєте, працюю над сівалкою, зараз підемо, покажу вам, розповім, що до чого, як там, що куди, що вже наскільки продвинувся, які, які прийняли рішення, чому ці рішення прийняли. І, ну, щоб ви розуміли і бачили, можливо, також щось порадити. Були коментарі, щоб купи і не парся. Ну, такі коментарі, звичайно, я дуже приємно, що ми можемо такі собі дозволити. Я завжди за те, щоб ми купували. Завжди за те. Але в нас така ситуація, що трішки добре другий рік. Нас воно все садить нижче і нижче, але мусимо виходити якісь із положень, шукати якісь виходи, якось пере, пере, приймати якісь рішення, не розчаровуватись, по-перше, працювати і надалі. Різні є коментарі. Ну, в основному всі нормальні, але купувати все це не варіант. Подивіться на мій канал, скільки всього я зробив, що це все купити, то я вам скажу, що ну, не знаю, які урожаї і по які, ну, які урожаї, то це можливо досягнути непоганих урожаїв при гарній погоді. А ціни, другий рік немає ціни, і це нас садить конкретно, що якось згори з Божою допомогою ми ще пере, пересіємося і все-таки не втрачаємо якусь такого оптимізму. Дивлюся по інших каналах, хлопці знімають, трішки при, присадили ці ціни, присадили все. Другий рік, як не є, важкувато витягувати, щоб засіяти знову, але що я можу вам сказати? Порадити, не розчаровуватись, працювати, виходити із положень, які є. Подивіться вправо, вліво, десь воно там є, десь той вихід є. Ну, приймайте якісь рішення. Ні в якому разі не розчаровуйтесь. Значить, ходім, я зараз вам покажу, що я вже зробив, на якому зараз робота рівні і <laughs> що придбав. Ходім зараз. Покажу. Ой, зараз покажу. Ой, що.
Значить, мій старий висівний ящик з висівним механізмом. Не знаю, від чого він був. Він був зроблений на дев'ять катушок. дев'ять оцих висівних катушок. Я його пересверлював повністю на дванадцять. Хотів зробити на чотирнадцять, але вже тут не, не поміщалося, між ним простору не було. Розумієте, щоб вже було все так на купі, я вже його щільно так поскладав. Ну чому на чотирнадцять, щоб сівалка була ширша? Як не є, плюс ще тридцять сантиметрів, розумієте самі, що тридцять сантиметрів на об'ємі, на довжині, це, як би сказати, це, це дуже непогано, економія соляри, економія часу. Як не є, ну тридцять сантиметрів це п'ята частина, п'ята, десь шоста, п'ята частина від усього висівної площі, яка робить сівалка. Ну, за собою висівний шлях. Не підказуй, я знаю. Пересверлювалося ну все, а так як воно пересверлювалось вручну, десь міліметр туди-сюди, і я вам скажу, що по тому ця катушка, наприклад, висіває, виставляєш її на шістдесят п'ять зерен, а ця... <laughs> Одні підказчики, всі хочуть підказати. А ця, ну село, вибачайте, це таке. А ця катушка висіває там ця шістдесят п'ять, а ця буде висівати там сімдесят п'ять, розумієте? Тобто всі оцей пару міліметрів дає отаку похибку. Як ми йдемо до кращого, ну я вам показував цю сівалку, я робив, як йдемо до кращого, то цей варіант нікуди не годиться, тому що хочеться, щоб висівало на однакову глибину, на однакову, щоб клало зерно, кожен радочок на однакову глибину. Від цього залежить рівномірність сходів, тобто вони зійдуть одночасно, будуть в одній фазі, зайдуть у зиму в одній фазі, вийдуть весною із зимнього періоду в одній фазі і буде розвиток. Потім не буде оцих недогонів, то буде менше, то буде більше, ну не лише від цього це залежить уже ці недогони, але все ж таки, як не є, це буде краще. І так далі і тому подібне, я надіюся, ви ще доповните і покажете, і докажете, ну, покажете свою точку зору, а глядачі, які будуть дивитися, будуть бачити, будуть робити висновки, і буде це нормально. Будуть мати якусь освіту, більш-менш, верніше, якісь бачення, думки якісь, і це буде краще для того, щоб ми досягали кращих врожаїв, чим є. І, звичайно, щоб кожен, в кожен радок на кожен метр попадала однакова кількість зерен, ну, з однаковою ще відстані один від одного. Ну, тут уже воно якби це на швидкості регулюється. Ну, яка швидкість, воно по мірі так і падає. Тобто рівномірність тут там від зернини, ну, це важко, це не вакуумно, але більш-менш воно так і буде падати. Це пшеничка, нічого там страшного аж такої немає. До того нам трішки ще далеко, щоб вона так як кукурудзинка через кожних десять сантиметрів, двадцять, вибачаю, сантиметрів, там п'ять і п'ять, п'ять і два на метр погонину падала. Але я вам скажу, що щоб на метр падала однакова кількість зерен на Кожному радкові. Щоб оце було, оцього потрібно до цього йти і цього досягати. Тому було прийнято рішення ось таке. Придбав висівний механізм повністю в зборі з нижньою оцею планкою, платформою, як там називається вона, і з, ну, стінкою нижньою, ну, дном і боковою стінкою тукового механізму також в зборі. Ось зараз розверну. Що, ладно, збудив? А ну притримай звідти, притримай, не тікай, кажу, притримай. Притримай звідти. Ей, ти хороший. Ось такий має вигляд, до речі, доволі непогано, я вам скажу. Ну, виглядає сильно. Ну, як звичайний висівний і туковий стінки, все як до С З. Це ж вам не розповідати, що тут якась Африка чи Австралія, чи щось тут таке. Що таке? Що таке? Що таке? Ну я знаю, що ти так годен. Ну, виглядає доволі сильно. Сильно я вам скажу, ну що вам розповідати, це звичайний, як би сказати, від С З три і шість, висівний, вис-, е, туковий, стінка бокова і, е, нижня ця платформа, нижня панель. Тобто, ну, в зборі доволі, я вам скажу, така крута річ. Видно непогано, якість непогана, що приємно, наше виробництво, виробництво повністю наше. Тобто виробляємо в Україні і за це гордість. По правді вам скажу. Іначе другого рішення не було. Щоб досягти нормальної норми висіву на кожен радок, на погонний метр, було прийнято таке рішення. Так як я придбав пшеницю першої репродукції плюс мінеральні добрива, то вже я скажу, що на тому висівному якось, висівному механізмі якось сіяти не, не було би. Ну, можна було б ще, будь здоров, можна було ще засіяти, ще рік про ньому, на ньому побути, але на другий рік вже, можливо, там на сошники, ну далеко забігати не буду, розповідати не буду, але прийнято було рішення таким чином робити. Посиділи, подумали з дружиною, ну давай, нічого не зробиш, придбаємо це, і це буде набагато краще. Досягнеться рівномірність посіву ним на кожен радок, на погонний метр. Що так я дивився, тут складено, все підведено, все, що міліметр до міліметра закриває. Ну, ще побачимо в роботі. Перевіримо його обов'язково, як буде. Ну, все дивіться, все на болтиках, все підлаштовується, все, е, зміщується, куди потрібно, ричажки, оце ось, що скидає насіння, тут ричажки, що скидає, е, добрива. От ідуть вниз, розумієте, лійочки у мене є, ці насіння проводи в мене є від тої, катушечки, все стоїть, все. Ну, будемо пробувати. До речі, ці болтики, гайочки, все прийшло в комплекті, бачив, є. А ці не рахував. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять штук. Є всі на місці. Я його вже скріпив.
І, звичайно, вже підготовив ящик. Ящик зварений, ще лише залишилось пофарбувати. Використовував профтрубу двадцять на тридцять, пішло десь дванадцять метрів, і профтруби двадцять на двадцять шість метрів. Тобто вирішив, що ящики, жесть у мене така була, це трішки грубша, а це тонша. Тут, де насіннєвий має бути, тут трішки тоншу поклав, а тут, де таке е, агресивне, де добриво, тут поклав трішки грубшу, розумієте, щоб було, е, ну, щоб не з'їло її. Пофарбую її в два, в три слої, нафарбую фарби тут такою слою, слоєм візьму, буде нормально. Це оця задня частина має тут кріпитися, отут ви бачите, вигнути під ці, е, оця стінка задня з стуковим висівним механізмом. А знизу тут буде оця. Я вже все підогнав. Так, залишилося ще лише пофарбувати. Чому прийнято таке рішення купувати весь він в зборі трішки, ну, стоїть там дорожче. Я вирішив, що мені буде дешевше йому самому, самого його зварити, зробити. Звичайно, займе часу, трішки сили, але трішки вийде дешевше. Ну, знаєте, мене, що <laughs> як щось сам не зроблю, то <laughs> якось. Ну, звичайно, було б круто, якби ящик прийшов, там поклав його зразу і все. Але він стоїть дорожче. Стоїть дорожче, тому прийняв рішення зварити самому. Ось такий вигляд має. Ще раз кажу, тут вже просверлював отвори, де мають оці е- висівний механізм кріпитися. Отут вони вже всі, всі намічені, ще в жесті просверлити. Я думаю, буде непогано. І зверху ще придумаю якусь кришку, а можливо і покладу брезент. Брезентик такий зроблю, буде легше, щоб не варити також ще профтруби не тратити. Десь шматок в мене брезенту був, такий натягну. Ну, така ситуація. Такі, як би сказати, просування в агрономії. Вдосконалім. Ну, це виходу вже не було, я вам скажу. Ну, вихід був на тому. Порахував, купити катушки окремо, скинути вал, у мене є там шістнадцята, ну тут вже йдуть оці, йдуть під квадратні, в мене там ще під круглі йдуть катушки, ну оці отвори. Знову ж зараз купиш ті катушки, влетиш там, ну зекономиш там тисячу гривень, якщо на висівний, то все в зборі якби купити. Зараз знову десь просверлиш вправо-вліво не так, знову буде висівати один так, другий так. Окей, питання. Купую висівний, один висівний, ну оцей механізм, все, без нижньої панелі, оцеї, без нижньої платформи, на яку це все кріпиться, висівний механізм. Зараз знов десь провтикаєш вправо-вліво трішки, блін, ну знову, то прийняв рішення вже брати і це, а якщо на міндобрива, ну куди вже, ну що робити? Можна було б також тут щось ліпити, видумувати, але це вже таке основне із цього всього, що вирішили його взяти. Тобто, друзі, такі справи. Сівалка, на мою думку, повинна висівати На ту глибину, на яку потрібно, і кількість насіння, скільки потрібно. Ну, звичайно, бути надійною, як я вже говорив. Ну, побачимо по надійності, так усилюю її непогано. Побачимо, що воно ще її підніме, тому що така вагу має. Таку вагу, що важкувато. І те все ви бачили, що вже швелерів там складено з такого всього не, непогано. Ну, ящичок він такий не важкий, він десь кілограм, ну, я не знаю, мабуть, десь сорок. Що не сильно важкий, але сорок, і це десь, боюсь сказати, ну, є, є вага, все таке масивне, все таке міцне. Побачимо, як воно буде працювати, налагодимо. Тому, друзі, такі справи. Буду продовжувати працювати, фарбувати, складати. Кому сподобалось таке відео, ставте вподобання. До наступних відео і хай щастить!